Відомо, хто покаже матч Україна-Англія у відборі на чемпіонат Європи 2024. Мегого транслюватиме матч Україна-Англія на інтерактивному каналі Мегого Футбол Перший. Також прямий ефір матчу Україна-Англія буде доступним на місцевих телеканалах суспільного мовлення, окрім OTT, які не мають права на показ відбору Євро 2024. Коментаторами поєдинку між Україною та Англією стануть Вадим Скічко та Роман Бебех. Початок матчу заплановано на 9 вересня у польському Вроцлаві. Стартовий свисток прозвучить о 19 годині. Українська асоціація футболу повідомила, що півзахисник «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко не встигне відновитися до матчу відбору Євро 2024 з Англією та Італією. 24-річний українець зазнав ушкодження сухожилля двоголового м'яза стегна у матчі з Бешикташем. Відновлення гравця займе близько 3 тижнів. Він вже залишив розташування національної команди. Замість нього до збірної з резервного списку викликали хавбека Дніпра-1 Олександра Піхальонка. Він вже приєднався до табору команди у Польщі. Міністерство молоді та спорту України оновило список осіб, які порушили взяті зобов'язання щодо термінів повернення на територію України після закінчення спортивного заходу. У новій версії присутній форвард Жирони та збірної України Артем Довбик. 6 серпня він перейшов у Жирону з Дніпра-1. Також у списку з'явився голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін. 10 серпня він перейшов у португальський клуб із Шахтаря. Раніше вже у цей список були додані Михайло Мудрик та Ілля Забарний, а також Артем Громов, який зараз вільний агент, та Владислав Кулач, який грає у Зірі. 4 вересня суддівська колегія Львова розглянула дві апеляції Андрія Павелка. За інформацією Футбол Хаб, судом була відхилена апеляційна скарга адвокатів Павелка та залишено у силі рішення про його відсторонення від посади президента УАФ. Представники Павелка подали скаргу на рішення Шевченківського районного суду міста Львова щодо продовження його утримання під вартою до 9 жовтня цього року у вигляді запобіжного заходу. Вулвергемптон влітку розглядав трансфер півзахисника Жирони Віктора Циганкова, повідомляє Sport.ua. Представникам клубу АПЛ сподобалася швидка адаптація українця в Іспанії, знання англійської мови, вміння зіграти на декількох позиціях та успішні виступи за збірну України у червні 2023 року. Однак іспанський клуб поки не готовий розглянути трансфер 25-річного футболіста. Каталонці планують продати гравця не раніше наступного літа. Очікується, що за сезон 2023-2024 ціна на хавбека має суттєво вирости. Жирона планує отримати за Віктора Циганкова не менше ніж 30 мільйонів євро. «Динамо» хотіло підписати захисника Ференцвароша Самі Мае, повідомляє «Тато таке». Кияни пропонували йому дуже хороші фінансові умови. Футболіст хотів піти з клубу, спілкувався з представниками «Динамо», але на фінальній стадії відмовився через військові дії в Україні. «Динамо» тепер вирішило остаточно відмовитися від спроб підписати центрального захисника. Головний тренер Мірча Луческу вирішив продовжити сезон з поточним складом.
Трансфер Дениса Гармаша з «Динамо» в Осієк перебуває на фінальній стадії. Як повідомляє хорватське видання «Спортські новощі», 33-річний півзахисник вже прибув у Осієк. Він планує пройти медогляд у новому клубі. Для цього Гармаш спершу розірвав контракт із «Динамо», який був розрахований до 2025 року, а потім домігся отримання всіх документів, що необхідні для отримання дозволу на виїзд з України в умовах воєнного стану. Вінгер «Динамо» Кахім Періс на правах оренди перейшов у Сабах. Оренда 23-річного ямайця в азербайджанський клуб розрахована до кінця сезону 2023-24. Про інші деталі угоди не повідомляється. Трансфермаркт оцінює Періса у 700 тисяч євро. Періс перейшов у «Динамо» у вересні минулого року. За проведений час у столичному клубі він зіграв 15 матчів, віддавши 2 асисти. Капітан «Динамо» Сергій Сидорчук став гравцем бельгійського Вестерло. В офіційній заяві «Динамо» зазначається, що гравець сам попросив про трансфер, а клуб йому пішов на зустріч. Контракт Сидорчука з Вестерло розрахований на 3 роки. У складі «Динамо» Сергій провів 10,5 років. За цей час він зіграв 327 матчів в усіх турнірах, у яких відзначився 21 голом. В активі 32-річного півзахисника 3 чемпіонства України, а також по 3 кубки та суперкубки.
Хочу сказати велике дякую тим, завдяки кому я став частиною «Динамо Київ». Людині, яка повірила, президенту клубу Ігорю Михайловичу Суркісу, за можливість здійснити мрію, за все, що ви зробили для мене та моєї родини. Людям, які мене вчили, тренерам, з якими я працював, Блохіну Олегу Володимировичу, Реброву Сергію Станіславовичу, Хацкевичу Олександру Миколайовичу, Михайличенку Олексію Олександровичу та Мірчі Луческу. Людям, у яких я вчився, капітанам, що стали прикладом для мене, Олександру Шовковському, Олегу Гусєву та Андрію Ярмоленку. Дякую за цей шлях разом. Велика честь розділити історію «Динамо» разом з вами.
Металіст 1925 офіційно оголосив про перехід форварда Андрія Борячука. Клуб та гравець підписали угоду на 3 роки. 27-річний нападник виступатиме за харків'ян під 9-м номером. Трансфер Борячука відбувся на правах вільного агента. Його останньою командою був «Шахтар». У першій половині минулого сезону Борячук вже виступав за Металіст 1925, але на правах оренди. Тоді він забив 3 голи у 8 матчах. У другій частині кампанії провів 2 гри за «Шахтар». Гданська Лехія оголосила про підписання угоди з українським атакувальним півзахисником Максимом Хланем. 20-річний українець перейшов у польський клуб на правах вільного агента. Влітку він в односторонньому порядку розірвав контракт із «Зорею». Термін дії його контракту з Лехією не повідомляється. У минулому сезоні Хлань віддав один асист за 8 матчів у складі «Зорі». Після 7 турів Лехія посідає 8-ме місце у чемпіонаті Польщі. За команду вже виступає інший українець воротар Богдан Сарнавський. Український півзахисник Заглембі Сергій Болеца зробив результативний пас у матчі 7-го туру чемпіонату Польщі проти Погоні. Заглембі переміг з рахунком 1-0. Єдиний гол забив Бартош Копаш. Болеца зробив йому результативний пас на 78-й хвилині. 24-річний українець у поточному сезоні провів 5 матчів за Заглембі та зробив 2 результативні передачі.
Капітан збірної України Андрій Ярмоленко приїде до табору національної команди. Півзахисник зумів відновитися від наслідків травму, через яку не грав кілька тижнів. Ярмоленко має шанс зіграти зі збірною Англії, повідомляє «Тато таке». Ярмоленко не зіграв за «Динамо» у матчах проти турецького «Бешикташу» у кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Досвідчений футболіст пропустив кілька поєдинків через травму коліна, але лідер команди вже готовий до повернення на поле. Найближчим часом підопічні Сергія Реброва мають провести два складні матчі. 9 вересня збірна України прийме у Польщі Англію, а 12 вересня вирушить на гру проти Італії. Передбачалося, що Андрій не зможе зіграти у цих матчах через травму, але Ярмоленко вже фактично завершив курс відновлення. Останнім часом він тренувався за індивідуальною програмою, але вже сьогодні можна сказати, що Ярмоленко зможе повернутися до спільної групи збірної. Рішення про його участь у матчах відбору на Євро 2024 буде ухвалено пізніше. Форвард збірної України Артем Довбик міг стати футболістом не Жирони, а зовсім іншого клубу. Фактурним гравцем цікавилися представники англійської прем'єр-ліги. Ньюкасл всерйоз розглядав варіант із запрошенням Довбика, повідомляє Daily Mail. Тренерський штаб англійського Ньюкасла шукав високого, фізично сильного та результативного форварда для посилення складу. Артем Довбик входив до списку футболістів, які відповідають цим вимогам. Але в останній момент сороки вирішили не поспішати з трансфером українця. Нападник збірної України став трансферним рекордом Жирони, яка заплатила за футболіста 7 мільйонів євро. Артем Довбик вже відзначився першим голом у своєму новому клубі, і вболівальники чекають на нові ігрові подвиги від футболіста. Довбик продовжує звикати до специфіки чемпіонату Іспанії. Проте він може перейти до іншого клубу вже найближчої зими або влітку 2024 року. Ньюкасл прямо зараз продовжує стежити за успіхами форварда. Якщо Артем продовжить прогресувати як зараз, він має всі шанси потрапити до АПЛ.